Підтримайте україномовний канал лайком.
Доброго дня! Оповідання гарне. Гарне. Прокинувся Юрко вранці, глянув у вікно. Сонце сяє, день гарний пригарний. І захотілося хлопчику самому щось гарне зробити. От сидить він і думає, коли б моя сестричка тонула, то я б врятував би її. А сестричка тут як тут. Пограйся зі мною, Юрчику. Іди від мене, не заважай, я думаю. Образила сестричка і відійшла від брата. А Юрко далі думає, от якби на мою няню вовки напали, то я б їх постріляв і врятував би свою няню. А няня тут як тут. Юрчику, прибери, будь ласка, посуд. Прибери сама, мені ніколи. Я думаю, відповів Юрко. Похитала няня головою. А Юрко далі сидить та й думає. Коли б мій пес Трезор у криницю впав, то я б його спас, витягнув би його. А Трезор тут як тут, хвостиком крутить. Дай мені напитися, Юрчику. Іди геть, не заважай думати. Закрив Трезор пащу, поліз у кущі. А Юрко до мами пішов. Мамо, що б мені таке гарне зробити? Запитав Юрко. Погладила мама Юрка по голові. Пограйся з сестричкою, допоможи няні посуд прибрати. Дай, будь ласка, песику Трезору водички. Це і буде твоя гарна справа. Шановні дітки, як ви вважаєте, яку гарну справу зробив Юрко? Пам'ятайте, добра справа сама себе хвалить, а добром налите серце ніколи не прохолоне. І доброму гостю господар завжди радий. Бажаю всім добра!